Так, так, мене запросили на виставку собак. Я маю сертифікат міжнародного значення, і я є членом клубу. І мене запросили на виставку собак, де я буду представляти свою породу померанський шпіц. Ну, давайте разом тепер помандруємо по цій виставці. Я вам розкажу, як все проходило і як все повинно проходити. Я вам розкажу, які бувають виставки собак. І так, існує дві виставки – це ранг та монопородна. Ось ранг – це виставка простіше, до неї відносяться міські, обласні виставки та племінні огляди. На цих виставках не можна здобути титул, але можна добре потренуватися. Титул одержують на сертифікованих виставках рангу Національна виставка собак або Міжнародна виставка собак. Виставки зазвичай відбуваються у вихідні, одна виставка в суботу і одна у неділю. А от для того, щоб стати чемпіоном тієї чи іншої країни, потрібно зібрати кілька титулів Національної виставки собак або Міжнародної виставки собак. А ось, зібравши певну кількість титулів САСів у різних країнах, собака отримує звання інтерчемпіона. Ну, а тепер я вам розкажу про монопородні виставки. Вони можуть мати різний ранг. Ранг монопородної виставки визначається максимальним титулом, який можна отримати на даній виставці. Ранг кандидат у чемпіони клубу. Ще є ранг переможець клубу. Наступний ранг чемпіон клубу. Остання проводиться один раз на рік. Щоб стати чемпіоном клубу, потрібно зібрати кілька титулів або три-чотири, залежно від правил конкретного клубу, під різними експертами. Монопородні виставки зазвичай відбуваються одночасно всепородними того ж дня, але в різний час. На монопородні виставки зазвичай запрошують суддю, породника, експерта, який має великий досвід та спеціалізується саме на цій породі собак. Також можуть організовуватися монопородні виставки, що відповідають виставці рангу САС. Так ось, щоб записатися на виставку, потрібно вибрати виставку, календар виставок із копією родоводу цуценята, під'їхати до клубу організаторів або ж завантажити заявний лист через інтернет та уважно його заповнити. При заповненні заявного листа ви повинні вибрати клас відповідно до віку та розвитку вашого собаки. Класи юніори, інтермедія, відкритий мають загальний Віковий період п'ятнадцять до вісімнадцяти місяців. Ви можете вибрати будь-який клас на власний розсуд. Наступне – це треба сплатити участь виставки відповідно до вимог та реквізитів, зазначених у заявному листі або листі з додатковою інформацією. На виставці потрібно пройти ветеринарний контроль, реєстрацію та вихід на ринок. Головне – не запізнитися на ринг. Не допускаються і залишають без оцінки і титулу ті собаки, які запізнилися. Якщо ваш песик переміг у класі, не забудьте залишитися на порівняння. Порядок виходу в ринг зазвичай відповідає розташуванню класів собак у каталозі. Нагороди бувають дипломи, медалі і кубки та без. І так, дипломи. Кожен учасник рингу отримує диплом із оцінкою. У дипломі мають бути зазначені назва виставки, місто, суддя, прізвище собаки, номер за каталогом, оцінка та титул. До диплому зазвичай прикріплено опис вашого собаки. І так, медалі та кубки. Медалі видають нагородні комісії переможцям класів, які отримали САС та Джі САС. Буває, що за цей титул не передбачено медалі, тоді медаль отримує лише найкращий юніор та Ел Пе Пе. Іноді видають кубки. Ну і бести. Окрім дипломів та сертифікатів, найкращий бебі, найкраще цуценя, найкращий юніор, найкращий представник породи та найкращий ветеран отримують направлення на участь у бестах. На деяких виставках такі напрями не видають, і переможці автоматично запрошуються для участі в бестах. На деяких виставках із виданим напрямком потрібно зареєструватися для участі у бесті. В виставках собак можуть проводитися інші змагання та конкурси, наприклад, змагання з окремих видів дресирування, аджиліті, В Н, елементи і РО. Зазвичай з тих видів дресирування собак, які не вимагають великого простору та не можуть становити небезпеку для інших учасників та відвідувачів виставки. На конкурсі юних хендлерів діти демонструють свої вміння та навики показу собак у рингу. На конкурсі племінних пар обирають найкращу пару, що належить одному власнику. Конкурс виробників передбачає показ нащадків одного виробника. Ось на таких конкурсах і я був.